Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Відбулася демонстрація цього жилету, трошки я там розповіла про краватку, на яку зараз хочу зробити окрему увагу і звернути окрему увагу. Тож, краватка вже зшита. Я починала знімати, як я там долучаю, як я вирізаю, як я там граю з малюнком і так далі. Але, скоріш за все, тут буде таке не дуже цікаве відео, і я не буду його навіть монтувати. Але краватка в мене вийшла, і я що хочу сказати, що це все добре, краватка вийшла, але не вийшла тканина. І побажання зробити з цієї тканини краватку, воно виконане, але, скоріш за все, що ця краватка не буде використовуватись. Чому, я зараз поясню. Дуже логічно, коли такого типу краватка-метелик, вона шиється з якоїсь атласної тканини, такої доволі сприятливої тканини, сковської, такої, знаєте, слизької трошечки, щоб вона прослизала одна через одну, не чіпляла. Ця чіпляється. І її дуже складно зав'язати навіть без шиї, тому що останній крок, який треба зробити, це просунути ось цю, точніше, ну, якщо ось так закладати, ось цю частину просунути в петлю і потім витягти, вона так затягує і не затягується той вузлик на шиї, який повинен бути комфортно. Тож, так, я це виконала, я зробила відео на викрійку, вам цікаво подивитись, я вам показую. Це дуже така гарна річ, вона дуже естетична, вона зараз особливо така грайлива. Її вивертати то було ще те питання, тому що мені це не, знову ж таки, не атласна тканина, не тоненька тканина, це доволі така грубенька тканина, вона цупка, вона чіпляється одна за одною. Мені прийшлося ну, от в нижню частину, ось цю частину, нижній шов. Чому я кажу нижній шов? Тому що в мене ось тут є обличчя, за якими я орієнтуюсь. Тож, ось цей нижній шовчик весь був розкритий для того, щоб мені вивернути ось цю доволі таки нелегку історію цієї краватки. Ось так, зараз я трошки ще розкрию жилет, щоб вам було на гарному білому ще гарніше видно.
І потім я це все зшивала вручну. Звісно, що треба прометати для того, щоб потім його відпрасувати і все. Якби я ще й проклеювала, чи там підставляла би якусь, ну, в мене немає нічого підставляти, немає сенсу тут, але саме для цієї тканини, але якщо ще й проклеїти хоча б одну сторону, там взагалі б було ого-го, як не перелівки для такої, ну, доволі дрібної форми, і плюс ось ці частини, які вузенькі, і скрізь них треба ось це все просунути. Це дуже-дуже важко. Так що краватка, вона то вийшла, її зав'язати то можна, але скоріше, комфортніше навіть зав'язати буде не на чоловічу шию, а на, наприклад, дитячу шию. Ну, можливо, комусь з дітей вона підійде, комусь, ну, якщо, і знову ж таки, вийде її взагалі комусь, тому що мені це було доволі складно. І це ще треба відпрацювати, щоб зробити гарний вузлик. Але як я, щоб, знаєте, забезпечити смак прекрасного, гарного і естетичного, я зробила окрему краватку. Це класична фальш-краватка. Чому фальш? Тому що тут вже готовий метелик, і він єдине, що тут ось ця частина цього ремінця, вона рухається. Так як в мене була тільки ось така пряжка, вона може бути на таких краватках, це, як знаєте, вийти з положення, то можна вийти з такого положення. Я зробила, по-перше, дві таких петлі з нитки, ну, така, яка, знаєте, от нав'язується. І інша петля ось тут зсередини. Обов'язково вона ще й під таким кутом трошки. Для чого? Для того, щоб, ну, замовник собі обрав систему, якою він буде користуватись. Чи він ось цю пряжку, наприклад, може перегорнути ось сюди на внутрішню історію, потім ось так просунути. Це дуже легко робиться. Він просуне тут ремінець і з внутрішньої сторони просуне ось сюди. Це так само просто зробити в цю петлю, яка буде підтримувати цей кінчик. Можна не просовувати сюди, він і так буде потім триматись там на шиї під коміром. Це така собі міра, знаєте, можливість забезпечити фіксування, якщо знадобиться. В будь-якому випадку людина буде одягатись не сама, як на вечірній сукні з корсетами, наприклад, все одно дівчата користуються якоюсь послугою чиєюсь. Ну, тут так само можна. Тож, ось цей бант, він, звісно, що подвійний, мається на увазі, що він два шари тканини, які закладаються, і потім ось тут є, ви бачите, ось такі проміжки, це подвійний бантик. Він доволі таки стабільний. Знову ж таки, я його не клеїла, ви бачите, він стабільний, дуже стабільний. І з такої тканини саме такий варіант краватки з метеликом, він набагато вигідніший. Просто можна обирати ту ось тут, скажімо так, застібку, яка вам буде доречною. Потім можна застібнути з іншого боку. Ну, я маю на увазі класично сюди протягнути через цю пряжечку і ось так, і протягнути. Тут вже потрібна ось ця додаткова фіксація, просто заради того, щоб з-під коміра потім ось цей хвостик не виліз. Бачите, тут все закрито, тут немає ніяких швів, нічого, ніяких ниточок. Все це усядеться туди під комір. І все буде добре. І цей варіант, він більш комфортний, він більш швидкий на одягання і більш цікавий. Я не знімала на нього майстер-клас, як його робити, це дуже просто і я поки що не бачу сенсу. І ось класичний варіант, який зав'язується. Дуже гарно, дуже естетично, але не дуже практично, саме з цієї тканини. Тож, ми можемо, це такий, знаєте, резюме. Ми можемо виконати побажання замовника, навіть якщо він вас не хоче слухати, а хоче чути тільки себе. Але ми ще маємо право надати йому дійсну альтернативу, яка буде працювати. І повірте, все одно, якщо ви <laughs> підійдете до цього з психологічної точки зору грамотно, то вам вся ця праця буде сплачена, тому що нормальний, скажімо так, нормальний замовник, він буде бачити ваш професіоналізм. Ненормальний замовник, не працюйте з ними, просто навіть якщо вам і вдалося, це така моя порада. Надалі відхрестіться, завантажте себе бозна чим, але не беріть в нього замовлення, тому що він в соки з вас поп'є, але це інша історія. Тут саме та історія, яку я <laughs> передбачила, але Я знаю, на що я йду, тому я зробила альтернативу. Пишіть свої зауваження щодо цього. Я буду з вами прощатися, тому що хочу сьогодні ще трошки, сьогодні неділя, хочу трошки відпочити. <laughs> У мене ще так багато всього і на канал приготувати. Так що все. Всім гарного дня, гарного настрою і якомога, якомога більше цікавостей на ваші проекти. Всім до побачення!